Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу за твором Марії Солтис-Смирнової «Трактор Дир-Дир-Дир».
В одному великому селі, де довкола на полях росло багато різних овочів, жив трактор Дир-Дир. Взимку господар одягав на нього спереду величезну лопату, щоб розчистити дороги від білого снігу. Весною причіпляв плуг, щоб виорати землю. Влітку Дир-Дир возив причепа, щоб і сіно привезти, і урожай з поля. Любив трактор свою роботу і виконував її із задоволенням, бо відчував, що потрібний тут. Аж поки все почалось восени. Дощі змінювались зливами, зливи з сильними вітрами, що перевертали дерева і зносили дахи з будинків. Після цього наступила дуже суха зима, сніг випав всього тричі, та й його було настільки мало, що трактор не знадобився. Дир-Дир почувався зовсім покинутим, а його робота непотрібною. Коли пригріло сонечко і господар причепив на трактора плуг, бідний Дир-Дир зовсім виснажився, земля на полях промерзла дуже сильно і була такою сухою, що виорати її здавалось неможливою справою. Та тракторець знову і знову брався до роботи. Нарешті поля зорані. Втомлений трактор гарно відпочив перед літньою роботою. Весняні зливи допомогли траві і овочам гарно рости. А лагідне сонце не пекло, тільки турботливо гріло поля. Тому влітку і восени Дир-Дир їздив з повним причепом. Він знову відчув, що робить потрібну справу, допомагає людям, і перестав переживати, що про нього колись забудуть.
Ми вже з вами знаємо, що дороги потрібні для того, щоб по ним рухався транспорт. Біля доріг є тротуари, якими пересуваються пішоходи. Якщо людині необхідно потрапити на інший бік дороги, вона має знайти для цього пішохідний перехід. Для того, щоб машини вільно і комфортно рухались дорогою, потрібно, щоб дорога була рівна, чиста, без сміття та зайвих предметів. Дороги обладнані спеціальними знаками та розмітками, що допомагають водіям орієнтуватися під час руху.
А про комфортне пересування пішоходів тротуарами теж дбають. На тротуарах підтримують чистоту, на них розміщують урни для сміття, лави. У темні години доби тротуарні доріжки підсвічуються ліхтарями, щоб пішоходам було зручно йти. Вздовж тротуарів, обабіч доріг у містах висаджують дерева. Найчастіше висаджують ясен, липу, клен, каштан, березу, тополі, горобину, ялинки. Чому висаджувати дерева у місті це важливо? Для покращення якості повітря дерева здатні поглинати вуглекислий газ та інші шкідливі речовини, що зменшує забруднення повітря у місті. Також для зниження шуму. Зелені насадження допомагають знижувати рівень шуму, особливо вздовж доріг та у зоні інтенсивного транспортного руху. Дерева можуть знижувати температуру в місті, забезпечують тінь та зволожують повітря. А ще вздовж тротуарів облаштовують клумби та квітники. Які ж квіти ми часто зустрічаємо на міських клумбах? Чорнобривці, різнокольорові петунії, герань, вербена, бегонії, маргаритки, брачики, сальвії. За квітами доглядають спеціальні працівники міських служб. Спочатку висаджують, потім поливають, підживлюють, тримають квітники в порядку. Отже, в містах створені усі умови, щоб пішоходам було зручно пересуватися тротуарами, а транспорту – дорогами. Тож дотримуйтесь правил дорожнього руху та будьте завжди у безпеці.